Привіт! Сьогодні у нас розмовна тема компліменти та аромати. Я дуже хочу вас запитати, щоб ви відповіли в коментарях, якщо бажаєте, чи взагалі колись незнайомі люди робили компліменти вам з приводу ваших парфумів? Я маю на увазі саме незнайомців, тому що коли е, певні схвальні відгуки роблять вам ваші родичі, близькі чи навіть друзі, це дещо зовсім інше. Вони вас знають, їм легко, дуже легко вас запитати, легко вам сказати якийсь фідбек чи поцікавитись. Але ж саме коли незнайомці роблять вам компліменти, підходять, то по суті, як це називається, вони це роблять на холодному контакті. Тобто їм потрібно подолати певний бар'єр, щоб, ну, як у всіх людей, які йдуть і починають говорити з абсолютно незнайомими людьми десь на вулиці, чи в ресторані, чи в магазині. І через цей бар'єр потрібно пройти. І тобто зацікавленість парфумами вже настільки висока, що вони а, долають цей бар'єр і підходять до вас і з вами починають говорити. Я, звичайно, не маю на увазі якихось екстравертів чи гіпертімів, для яких взагалі спілкування з незнайомцями – це, як то кажуть, дуже легка справа, абсолютно. Тут йдеться саме про а, людей, які зазвичай не контактують з чужими людьми. Вони просто так на вулицях не підходять. І саме через це мені цікаво, а, наскільки а, в, взагалі таких випадків у вас в житті було багато, чи взагалі вони були. А я вам поясню, чому взагалі я підняв цю тему. Справа в тому, що десь приблизно два місяці назад я викладав відео в Тіктоці, в Instagram, де розповідав, що в мене є аромати, які збирають просто купу компліментів. І наводив приклади, як там, наприклад, в, в епіцентрі за мною бігла дівчина, а вона реально за мною бігла. І це був boadicea Blue Sapphire, вона запитувала мене: постривайте, молодой чоловік, постривайте, який у вас аромат? Скажіть, будь ласка, я просто за вами йду, і це такий неймовірний шлейф, я дуже хочу його купити своєму хлопцю. Так от, коли я це відео випустив, приблизно десь п'ять-десять відсотків я отримав коментарів досить специфічних. Знаєте, як за соціологічними дослідженнями кажуть, що у вас має бути приблизно до десяти відсотків хейтерських коментарів у ваших там відео чи, чи а, відгуках на, я не знаю, там, що ви там викладаєте в інтернеті. І ви знаєте, так воно і сталося. І коли люди пишуть: о, невже роблять компліменти, о, а мені не робили, або мені робили, це одне. Але коли пишуть щось на кшталт, що ти там розказуєш, ти все вигадуєш, хватить фантазувати. Хва... Я, я коли про це прочитав, для мене, ну, спочатку я розсміявся, бо це, знаєте, як для мене, як білий день, казати, що зараз ніч, коли на дворі білий день. Тобто І там були це ще такі, знаєте, форма ще була досить прийнятна, це, що я вам зараз зацитував. Там більшість були з якимись матюками, з усім цим. Я, звичайно, такі коментарі видаляю, тому що я не хочу, наприклад, щоб в мене там були якісь срачі під моїми відосами. Але я заходив на їх профілі, і коли я дивився їх профілі, блін, ну я розумів, що людина, вона не реалізувалася в житті, отам прямо було по цьому видно. Їй настільки вже погано, що єдине, мабуть, задоволення залишилось це і заходити в TikTok і матюжити в коментарях там невідомо кого. Як то кажуть, будь-кого, хто попадеться. Але ж, в принципі, це одна частина, да? То є такі люди, які, як то кажуть, від цього отримують задоволення, ну, тому що так склалось в них життя, більше немає в них ніяких, ніякого задоволення. Але все одно, якось я дещо, знаєте, здивувався, що люди не вірять. От певна оця кількість до десяти відсотків вони думали, що я все це вигадую. Да? Що я там в епіцентрі мені зробили комент, комплімент на той аромат, про який я розповідав. Потім, що я розповідав Гудвайн, я приїхав і в Гудвайні, це був Енцелад, до речі, на мені, що саме на Encelad робили компліменти, і саме в Гудвайні. Хтось навіть написав, а як це одна людина може заїжджати і в епіцентр, і в Гудвайн? Ну це мене вообще, знаєте, вообще вразило. Що ж тут такого? В епіцентрі ти можеш купувати, наприклад, я часто в епіцентрі купую омивач для скла Ліквімолі, тому що ну, він мені подобається більше, ніж той, що на заправках там, да, продається. Тому що ну, от реально там написано ефект антимошка, ти його одразу і бачиш в себе на лобовому склі. А в, епі... в цьому в Гудвайні а, мені подобається цей чай Мар'яж, це один взагалі з найсмачніших класних чаїв, там такий вибір неймовірний. І чому ж не заїхати туди і не взяти ще якогось тістечка? І, до речі, коли я останнього разу заїжджав, то а, продавець, який стояв і видає там оцю на, на, на цій кондитерці ці тістечка, він каже: ой, а у вас такий гарний вообще аромат, що це за аромат? І тому для мене це абсолютно, ну, як дихати повітрям, це абсолютно нормально. І ви знаєте, я спочатку здивувався, чому взагалі люди не вірять, є, які не повірили. А потім почав аналізувати і думати, блін, ну я же ж вже парфумерією стільки років захоплююсь, я, це колись було моє хобі, яке потім стало моєю роботою. Я вже навіть і працюю в цій сфері дуже-дуже багато років. І я маю можливість а, тестувати, пробувати, використовувати дуже рідкісні, навіть дорогі аромати, якісь такі аромати, які в нас в Україні не мають, якісь різні постачальники, представники надсилають, навіть зараз надсилають, щоб я щось спробував і про це вам розказав у відео, свої якісь певні відгуки. І через це маю доступ до великої кількості цікавих ароматів, які, серед яких є реально такі, які дійсно викликають неймовірні позитивні емоції у людей абсолютно незнайомих. Тому що В більшості випадків є аромати, які, ну от ти їх наносиш, ну хорошо, воно просто красиво пахне. Да, воно просто прикольно пахне, воно там ти свіже, чи там солодке, чи просто. І воно не викликає в, люд- в людях такі емоції, щоб підійти до тебе і запитати, що це за аромат, що це просто. А коли якісь просто незвичні компоненти, незвичні формули, а, якісь, можна сказати, ексклюзивні моменти, і, вза- і тоді саме а, виникають такі емоції в навколишнього, як то кажуть, оточення. І я тоді зрозумів, що ці люди просто не мали такого досвіду. Для них це було те саме, що сказати, от я побачив літаючу тарілку, їхав там вночі десь по полям і побачив, як вона летіла, ще й сіла, і вони зі мною розмовляли. Оце для них те саме. Тому що коли б ці літаючі тарілки були б, як то кажуть, постійно літали, то ми б вже всім вірили і всі, всі б абсолютно вже знали, що воно літає. Так і тут для них, для тих людей компліменти в парфумерії – це щось просто, ну, захмарне. Один мені навіть написав, пам'ятаю, я в більшості там повитирав, бо вони ж з матюками, вони ж просто ж треба до себе ж привертати стільки уваги, стільки ж, як то кажуть, злоби і ненависті а, туди в ці коментарі впихнуть, щоб же ж, то я їх повидаляв. Але я пам'ятаю один ще коментар, він звучав приблизно: навіть якщо комусь сподобався аромат, то ніхто ніколи не підійде до тебе і тобі нічого не скаже. Ой, що ти там розказуєш, дівчата за тобою бігли, блін. Ну, слухайте, ну от, наприклад, останній випадок е, з таким, е, як то кажуть, класним компліментом був в мене в барі «Зігзаг», це біля Золотих Ворот, хто киянин, той знає. Туди, коли не зайдеш, часто, особливо в години пік, завжди зайнято. І от я заходжу, повний зал, все. Я був, до речі, зі своїм приятелем, який був свідком цієї ситуації. І е, бачу, що місця повністю взагалі зайняті. Я дивлюсь, стоїть біля барної стійки офіціант, я до неї підходжу і кажу, питаю, слухайте, а чи є у вас тут якесь місце, може присісти, може хтось там звільняє його. А вона мені каже, да, зараз отут на барній стійці звільниться два місця, якраз ви можете присісти. А тут поряд сидить дві дівчини, і одна з них повертається і каже, боже мой, молодой чоловік, що у вас за аромат, він неймовірний. Як він називається? Скажіть мені, будь ласка. Я повертаюсь, кажу, encelad, marc antoine barrois. А вона каже, я не запам'ятаю, просто от візьміть мій телефон, напишіть мені туди, будь ласка, це щось неймовірне, я піду сама його і спробую, куплю, я, це, це просто щось неймовірне. Ну, я беру телефон і пишу їй, а мій приятель каже, стоїть і потім каже, просто в шоці, і каже, слухай, як ти це робиш? Як ти це робиш, що <laughs> ці дівчата, вони самі Як то кажуть, скачуть на тебе з цими питаннями. Я кажу, я нічого не роблю, я взагалі нічого не роблю. Це все парфумерія. Це реально, от, по суті, втілення фільму «Парфумер». Мене часто іноді запитують, чи є такі аромати, як в фільмі «Парфумер», коли ти наніс і все, і всі просто від тебе балдіють. Ну, бачите, що є такі аромати. І як не дивно, до речі, оцей Енцелад, він, коли навіть в мене в коментарях під відео я часто зустрічаю а, негативні відгуки на нього, що фу, він воняє, він там ще чимось. Але тут є один момент. Я спочатку думаю, ну як, блін, за всі роки в мене це єдиний аромат, який просто топ номер один, який викликає таку неймовірну кількість відгуків, куди б я не прийшов. Я називаю його ароматом екстраверта, бо якщо ти інтроверт, до тебе будуть підходити незнайомі люди, і тобі буде досить некомфортно. А це аромат для екстравертів. І я м- е- таки потім зрозумів, що, блін, якщо ви його пробуєте, там, купуєте отой один мілілітр, наприклад, в цих наших безкінечних налівайках, які зараз пропонують на відлив, які, якщо ви його просто на блотері нанесете, якщо просто тільки на руку, це зовсім інші враження. Ви будете відчувати оцей вітівєр, ви будете він в шкіру, ви, він буде дуже для вас інтенсивно важкий, і через це люди можуть і фукати. Але там же ж вся справа саме в шлейфі. Саме шлейфі цей аромат розкривається і заповнює весь свій простір і створює якусь неймовірну крас- красу. Я хочу сказати, що от його там а, брат по бренду Ганімед, хоч це Ганімед зовсім інший аромат, в мене є, він зовсім мене не викликає жодних компліментів, ніхто мені ніколи не говорив. У мене вже другий флакон, тому що Ганімед мені якось а, композиційно він більше мені подобається, чим Енцелад. Але ну, от наносиш, хоч просто візьми, облийся ним всім, ніхто тобі нічого не скаже. А Енцелад так. Але тут я хочу ще один важливий нюанс сказати, що я не наношу аромати, щоб мені там робили компліменти. Я просто люблю парфумерію, я колись це ж, я кажу, було моє хобі, стало моєю роботою. І я просто, мені просто подобається той стан, який викликає парфумерія, ці ті емоції. І взагалі я, те, як що люди підходять і запитують, це, знаєте, як же просто такий а, соціальний бонус а, до якоїсь гарної композиції, до якогось гарного аромату. Так от, а справа в тому, що коли а, я зрозумів, що є люди, які взагалі цього ніколи не відчували, що є такі аромати, що люди можуть підходити, то вони, звичайно, і будуть не вірити. Я одразу хотів, пам'ятаю, написати, та блін, так зайдіть же ж на будь-який парфумерний форум, навіть той же ж найбільш розпіарений Фрагрантика, вибирайте просто будь-який аромат, заходьте і читайте коментарі, там через один буде, ой, мені робили компліменти, ой, такий компліментарний, ой, там іще там щось, ой, мене запитала якась жіночка в метро, що це за аромат. Я пам'ятаю просто свій перший взагалі аромат, який викликав такі компліменти, це був amouage dia. Я декілька разів вже про це розповідав, тому що це для мене був перший випадок. Я забув ще зовсім юний, в мене був цей аромат. Я пам'ятаю, в метро підіймаюся ескалатором, а позаду мене стоїть бабуся, і вона каже мені: «Молодой чоловік, ну від вас просто пахне Божим духом, це так класно». А я повертаюся і кажу, ну це ж добре. І ще було декілька компліментів з цього приводу на цей аромат. І для мене взагалі amouage бренд, який саме і створює такі компліментарні аромати. І я пам'ятаю, ще дуже давно один з перших також компліментів викликав аромат Il Profumo, така італійська марка є, аромат Амбра. Я зайшов кудись, я не пам'ятаю, чи це кав'ярня була, чи що, чи якесь кафе, і жіночка сиділа поряд і казала: боже, а ви не чуєте, якийсь запах з'явився свічок, і такий гарний, якихось дорогих свічок. А, це від вас, це від вас пахне, скажіть, що це? Ще я пам'ятаю, один випадок в мене був, це одні з перших ароматів, це я взагалі згадую те, що було там років п'ятнадцять назад. Лоренцо Вілорезі, Пачулі. Я зайшов на поштамт на Хрещатику, і поряд стояла пара, вже не молода, чоловік і жінка. І жінка така запитує, каже своєму чоловікові: ти чуєш, якось щось такий запах з'явився, такий, такий, такий незвичний. А чим це так, де це так пахне? А, це, мабуть, від вас. Оце від вас, мабуть, так пахне. І вона звертається до мене, я кажу, да, а що це у вас? Це якісь у вас парфуми такі? Я кажу, да, це парфуми Лоренцо Вілорезі, Пачулі. Ну, вона каже, блін, клас, все, ой, хочу спробувати. Де їх можна купити? Ну, пачулі взагалі сам по собі, скажу відверто, дуже класний аромат, моноаромат пачулі або в композиції, вони завжди викликають певні емоції. Але вже, в принципі, мені здається, зараз вже люди звикли до таких ароматів. Я маю на увазі саме ароматів з нотами пачулі. І е, таких випадків було ставало все більше і більше, як тільки ти використовував якісь незвичні аромати. Я пам'ятаю Chene, Serge Lutens, Chene – це дуб з французької мови, там реально дуже красиві деревні ноти. Fumerie Turque – це взагалі перший мій нішовий аромат. Serge Lutens, турецька курильня, там пахне тютюном, кальяном, ну, взагалі неймовірний аромат. І також люди просто запитували. Звичайно, є і аромати, які можуть не викликати компліменти, або навіть викликати антикомпліменти. В мене колись був випадок, також дуже давно, більше десяти років назад, в мене був аромат Rose Noir Byredo. Це аромат про троянду, чоловічу троянду. Він був присвячений Сходу. Ну, на Сході я вже розповідав вам, що троянда – це чоловіча квітка. І він такий, знаєте, як я пам'ятаю, троянда з якимось прянощами. Дійсно, вона була темна троянда. І це був якийсь останній вже поїзд метро.
Було дуже пізно, навпроти мене сидів лише один пасажир, тобто ми були двоє в вагоні, якийсь робітник, я так зрозумів, будівельник. І він так почав на мене якось так дивитися уважно, якось так, знаєте, з якимось прямо я ж відчув, з яким негативом. І тут ми, зупиняється поїзд на станції Золоті Ворота, і він виходить і підходить до мене і каже, нахиляється: «Молодой чоловік, у вас ужасний аромат!» І все, і втікає. Я такий, блін, сижу, думаю, блін, ну прикольно. Ще один, пам'ятаю, колись випадок, що це був Енді Тауер, «Вітер марокканської пустині». Ну, там взагалі ж аромат піска, комусь хтось каже, ніби якимось сундуком старим якимось пахне, то там зрозуміло чому. Так от, насправді, коли е, я зрозумів, що є все ж таки <laughs> певна кількість людей, які не вірять, я вирішив запитати вас, чи справді а, у вас були випадки, тому що взагалі той, хто парфумерією цікавиться, якщо ви цікавитесь її вже дуже давно, то сто відсотків у вас були випадки, коли незнайомі люди підходять і запитують вас, що на вас за парфуми. І це нормально, це абсолютно нормально для тих, хто в цьому а, живе. І тут немає нічого для мене особисто дивного, але бачите, з кожним разом ти щось відкриваєш, щось відкриваєш в цьому світі нове, і це також круто.